От, до речі, з приводу важко, дивіться, зараз за посиланням в шапці профіля ми українцям будемо видавати зарплату. Ті, що у нас знаходяться в контент-хаті, у нас є змога заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи от відео як ці. Зрозуміло? І ми в прямому ефірі покажемо, як вони отримують зарплату. Можете зайти, подивитися з ними, поспілкуватись. Я вам кожному з вас подарю 3 дні безкоштовного навчання по тому, як ви можете зараз рухатись онлайн от, в заробітку, щоб не працювати на чорних роботах там десь в Німеччині, в Іспанії, в Британії. Бачу я от відношення до українців. Будь ласка, от побачите, що у нас там робиться, що з нашими студентами, ще й безкоштовно. А, ми ще подарунки робимо. Ми ще в цьому місяці для всіх вас будемо розігрувати айфони, айпади і так далі. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері.
Друзі, ми створили проект Контент Хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете заробляти від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш, тобі це треба, не треба, і ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні.
За посиланням в шапці профілю можете перейти, подивитися, як зараз українці в цій всій непростій ситуації заробляють онлайн. Ми покажемо прямо, як ми їм зарплати платимо, за що. Причому вони працюють просто з телефона. Подарую вам 3 дні безкоштовного навчання, ефіри з вами попроводжу, порозказую, як ви можете онлайн заробляти. І плюс подарунки для всіх, хто у нас там в контент-хаті, для вас в тому числі будуть, де ви можете виграти iPhone, MacBook, iPad і так далі. Ну, залучаємо так людей до розповсюдження української інформації, яка націлена на то, тобто можете і з російською цією пропагандою дебільною боротися, бо в людей непонятно, що в голові. Ще можете собі заробити і добре себе почувати. Все, і подарунки отримати. На зв'язку, друзі, зустрінемось в наступних відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. А це не просто зараз. Па-па.